Шановні учасники нашої сьогоднішньої наради, ми сьогодні в такому розширеному складі підводимо підсумки роботи Вінницької області з питань якраз цивільного захисту. Ми проводимо його в розширеному складі, коли запросили всіх керівників. І мені дуже приємно представити, що сьогодні в нашій роботі бере участь помічник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Шостак Людмила Йосипівна. Що хотілося б сказати в короткому вступному слові. Знаєте, що, напевно, ми дійсно за двадцять три роки незалежності ми думали, що Державна служба з надзвичайних ситуацій, або як вона до цього часу по-іншому називалась трошки, що це лише гасіння пожеж, і на цьому якби повноваження функції обмежувалися. І дуже до багатьох питань ми відносились суто так теоретично. Десь на пра-, на, в теорії у нас були якісь документи, вони, як правило, стояли на полиці, ніхто їх не доставав, формально їх затверджували і все. Але цей дві тисячі чотирнадцятий рік показав, що це не просто документи, не просто заходи, не просто плани, а це дійсно ті плани, які мають бути відпрацьовані на практиці, ті плани, про які має бути дуже широко поінформоване населення. І це все те, що сьогодні викликає величезну стурбованість кожного громадянина України. Мені дуже приємно сказати, що за цей рік, дві тисячі чотирнадцятий, який ми підводити підсумки, якраз у Вінницькій області Державна служба проявила себе, ну, з дуже позитивних сторін. Знаєте, що якщо штрихами сказати дві тисячі чотирнадцятий рік, то ми мали величезну допомогу з боку Державної служби і те, що стосується спасіння утопаючих на воді, і те, що стосується, е, льодоходу. Пам'ятаю, дуже серйозна ситуація у нас була в Немирівському районі, коли понтонний міст зірвало, і наскільки забезпечили працівники Державної служби і перевезення людей. А потім, коли змінилася ситуація кардинально в державі, то величезна допомога була нада-, надана якраз в Донецькій, Луганській області, якраз саме нашим працівникам підрозділам. І навіть був такий випадок, коли працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій Вінницької області керували одним із міст, е, в Луганській області, коли Слов'янськом, коли його звільнили від терористів. І ми говоримо сьогодні про ту допомогу, яка надається районним державним адміністраціям по перезатаренню пестицидів, по вивезенню їх, і вся та робота, яка пов'язана сьогодні також із захистом населення. Тому, е, хотів би ще раз сказати, що сьогодні це лише такі перші штрихи, лише перші підсумки.
Кінець дві тисячі чотирнадцятого року перед нами поставив ще цілий ряд потужних завдань, які пов'язані також із новою хвилею переселенців. Перш це вже переселенці з Маріуполя, з Краматорська. І е, тут теж величезна допомога надається сьогодні і співпраця, перш за все співпраця між органами державної влади, мається на увазі, коли районні державні адміністрації надають ті житлові приміщення, визначають сім'ї, які можуть прийняти таких переселенців, а співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій щоденно на залізничному, на автобусних вокзалах зустрічають цих людей, зустрічають громадян України і доставляють безпосередньо вже в ті місця, де їх приймають, де їх переселяють по сім'ях, по родинах, по відповідних гуртожитках і так далі в державі. Звичайно, хотілося б, щоб це були лише мирні питання, але ми сьогодні здатні вирішувати, я впевнений, самі-самі складні ситуації, які тільки можуть бути. Тому е, я запрошую зараз до слова Шевчука Руслана Богдановича із доповіддю по нашому порядку денному.
Шановний Андрій Дмитрович, шановні учасники наради, шановна президія, доповідаю, що Головним управлінням Державної служби надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області та особовим складом підлеглих йому підрозділів протягом минулого року реалізовано та практично здійснено ряд заходів забезпечення протипожежного захисту населених пунктів області, що визначені в планах основних заходів цивільного захисту на чотирнадцятий рік. В зв'язку з цим працівниками відділу реагування на надзвичайні ситуації та оперативно-координаційним центром доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Дякую, Руслан Богданович. Я думаю, що той фільм, ті слайди, які йшли протягом вашого виступу, якраз яскраве підтвердження тої роботи, яку ви проводите. Я запрошую до слова Вовченка Сергія Дмитровича, начальника департаменту цивільного захисту Вінницької обласної державної адміністрації.
Причини нами було зроблено все, щоб не допустити спаду в роботі, а навпаки мобілізувати сили на ефективне виконання поставлених завдань. В усіх ситуаціях складові ланки обласної територіальної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту діяли оперативно і результативно. Добре спрацювали фахівці оперативно-рятувальної служби, гідрометеорологічної, медичної, енергетики, транспортного забезпечення, охорони громадського порядку, газового господарства. У дві тисячі чотирнадцятому році на фоні складної суспільно-політичної обстановки ми послідовно працювали за двома пріоритетними напрямками, а саме підготовка органів управління до дій в умовах загрози чи виникнення надзвичайних ситуацій. Постанову Кабінету Міністрів зазначено, що в разі виникнення надзвичайних ситуацій на радіаційно та хімічно небезпечних об'єктах забезпечується промисловими засобами захисту органів дихання влади та органами місцевого самоврядування. За рахунок коштів місцевих бюджетів Основними причинами таких показників є відсутність коштів в місцевих бюджетах та на об'єктах. Матеріальний резерв області відповідає вимогам, що плановано дві тисячі сімсот п'ятдесят шість осіб із районів та міст області склало дев'яносто три відсотки виконання плану комплектування. Краще безпеки життєдіяльності області визначені напрямки практичної підготовки щодо порядження голови обласної державної адміністрації повинно бути взяти вами під особистий контроль. Практична підготовка ведення цивільного захисту з мирного е, на Подільську та Хмельнику. Таким чином, в області протягом дві тисячі чотирнадцятого
Структурних одиниць перевидів в квітні минулого року. Організована, проведена підготовка структурних одиниць, здійснена надійної взаємодії, розроблена та затверджена спільним наказом інструкція про порядок взаємодії аварійно-рятувальних підрозділів. Дякую за увагу.
Дякую. Я запрошую до слова голову правління ПАТ «Вінницягаз» Олександра Андрійовича.
Сьогодні, як ніколи, дуже гостро стоїть питання цивільного захисту працівників підприємства. Це стосується і ПАТ «Вінницягаз», в структурних підрозділах якого трудиться понад дві тисячі шістсот працівників. Враховуючи, що наше підприємство відноситься до категорії потенційно небезпечних об'єктів, штаб цивільного захисту свою роботу будував, виходячи з принципу мінімізації матеріальних втрат та збереження людей у випадку надзвичайної ситуації техногенного, природного чи військового характеру. На підприємстві є дві типових захисних споруди та три пристосованих укриття, які готові прийняти людей у разі необхідності. Приведено у стан підвищеної готовності спеціалізовані аварійно-газотехнічні команди. Проблем цивільного захисту у дві тисячі п'ятнадцятому році. Дякую за увагу.
Дякую. Знаєте, буквально два коротких коментарі.
В двох номерах останніх газети районні вся відповідна інформація стосовно надзвичайних, надзвичайних ситуацій. Дякую.
Шановний Андрій Петрович, шановні присутні, минулий рік видався найбільш складним в історії нашої держави. Під впливом терористичних загроз на території Донецької та Луганської областей опинилися майже чотири мільйони громадян України. Організації. Організовано збір та узагальнення інформації щодо вирішення всього комплексу питань соціального забезпечення цієї категорії. Я хочу від імені голови служби, який мені особисто доручив, подякувати керівництву вашої області, особі обласної державної адміністрації, особисто губернатора, особі вашої обласної ради за ту співпрацю, за ту допомогу, яку ви надаєте щодо діяльності наших підрозділів, підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Я дякую Людмилі Йосипівні за ту оцінку, яка була надана.
За високопрофесійне виконання службових обов'язків, сміливі і рішучі дії під час ліквідації надзвичайних ситуацій, досягнення високих результатів у трудовій діяльності та за підсумками роботи у дві тисячі чотирнадцятому році нагороджується почесною грамотою Державної служби України із надзвичайних ситуацій Гіндюк Андрій Володимирович, начальник Центру оперативного зв'язку. Довгань Сергій Дмитрович, головний фахівець відділу організації реагування частини спеціальної пожежної техніки. Кравченко Лариса Феодосівна, сестра медичного відділення. Тарасюк Віталій Васильович, начальник караулу третьої Д П Р Ч. Шерстюк Сергій Васильович, командир відділення другої Д П Р Ч. Старушко Вадим Вікторович, начальник відділення радіаційної та хімічної розвідки.
Для нагородження правами Вінницької міської, міської ради запрошується заступник міського голови Корольчук Ігор Євгенович.
Нагороджуються фахівці першого державного пожежно-рятувального загону ситуації у Вінницькій області, капітан служби цивільного захисту Молокоєдов Сергій Олександрович. Старший лейтенант служби цивільного захисту Гончарук Олег Олександрович. Старший прапорщик служби цивільного захисту Кравчук Віталій Миколайович. Прапорщик служби цивільного захисту Байдалюк Віталій Юлійович.
Відповідно до положення про порядок проходження служби цивільного захисту присвоюється Бабкін Андрій Володимирович, начальник управління реагування в зоні надзвичайних ситуацій. Медаллю за традицію другої степені. Шевчук Наталія Олегівна, заступник Білоус Роман Леонтьович, начальник Загідний Слава Леонідович, Вінниченко Борис Борисович, заступник начальника управління, начальник відділу інженерно-технічних засобів.
Служу українському народу.
Пам'ятну відзнаку «Знак пошани» Атаманчук Олександр Леонідович, начальник Малинівського районного центру. Коломієць Сергій Володимирович, начальник третьої ДП. Шевчук Сергій Юрійович, начальник Шкрабацький Ігор Петрович.
Полковник служби цивільного захисту Нечко Олександр Васильович, начальник Хмельницького районного центру.
Хотів би звернутися і до представників районних державних адміністрацій, і до представників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Окрему увагу звернути на захисні споруди. Не просто проінвентаризувати їх на папері, а пересвідчитись комісійно, що вони працюють. Я знаю, що зараз співробітники Д С Н С також беруть участь в цих комісіях, щоб це була спільна перевірка. Розгорнути широку інформаційну кампанію серед населення. І те, що стосується навчання, я вже про це теж казав. Я не прийму жодних якихось там, знаєте, пояснень, відмовок, що не, хтось не може, хтось не приїхав чи ще щось. Це ті додаткові завдання, які стоять зараз, виникли в терміновому порядку перед кожним із нас. Звичайно, є ще маса завдань, ті, які щоденно, щохвилинно вирішуються. Сьогодні в багатьох виступах звучало питання і утилізації пестицидів, але тут хотів би звернути увагу керівників районних державних адміністрацій. Змінилось бюджетне законодавство, і сьогодні як такого екологічного фонду не існує. А якщо проаналізувати, в кожній територіальній громаді є залишки екологічного фонду, ми колись їх брали, ці залишки, десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят тисяч гривень в кожній територіальній громаді є. Ось є Криско Володимир Григорович, департамент екології обласної адміністрації. Будь ласка, значить, відпрацювати з ним перезатарення. І тільки тоді, коли будуть перезатарені пестициди, тільки тоді ми можемо говорити про їхнє вивезення, утилізацію і так далі. Величезний досвід має в цьому якраз Державна служба з надзвичайних ситуацій. Тому я не буду вже, так сказати, ще про такі щоденні, щогодинні завдання проводити і розказувати. На завершення хотів би сказати, що зараз буде проведено ще практичне навчання. Всіх вас ми запрошуємо, зараз автобуси вже стоять біля обласної державної адміністрації. Всі служби виїжджають зараз в ЖЕК номер дванадцять міста Вінниці для того, щоб На свої очі пересвідчитися і побачити, як працюють служби в цій ситуації.